Так, є у вас ось такий приклад і є у вас оформлення. По-перше, будуємо вісі. І що я хочу сказати для тих, хто встановив AutoCAD і в кого була можливість обрати функцію SPDS, то в нас вже є налаштовані елементи, які дозволяють нам пришвидшити будову будь-якого плану, будь-якого елементу, тобто елементи для оформлення креслень. Тут є будівельні вісі, є одразу масив будівельних вісей, які можна налаштувати, вказавши відстані, та одразу отримати ось таку, ну, тут в мене поодинокі вісі, тобто я будував окрему вісь 1, потім копіював, змінював назву, є вже налаштовані певним чином елементи оформлення, одна вісь, інша вісь. Так, для того, щоб ми в подальшому плідно використовували таке оформлення за правилами оформлення архітектурно-будівельних креслень, у нас є ось така панель. В кого нема, тим доведеться малювати окремо. Тобто відрізок, коло і текст в цьому колі. Зрозуміло, певного масштабу. З масштабом розмірів ви вже, я сподіваюся, порозумілися. Є в нас товста лінія, є тонка лінія. Будуємо вікна, будуємо за певним кутом, так, членуємо там якусь дугу і так далі. Що ми ще не вивчали та на що треба звернути увагу? На те, що ви повинні обрахувати площу ось цієї кімнати, яку ви побудували, та зробити певний напис. В AutoCAD це виконується, так би мовити, напівавтоматично. Чому? Тому що є різні елементи, і їх треба поєднати. Тобто створити ось таку загальну форму. Як її можна створити? Обираємо полілінія, наприклад, чи прямокутник.
Я вкажу шар такий, щоб я міг потім швидко забрати цей елемент. Я виконую будову, і це будова загальна для тієї площі, яку можна окреслити, так, дуже швидко. В мене є ще ось така ділянка. Я обираю створити коло. Розумію, так, і в мене вже побудовано за відрізками, де в мене буде центр. І я будую коло. Побудував. Зараз в мене це дві окремі фігури. Так? Я обираю одну, натискаю Shift, обираю другу. Чи просто клікаю, обираю другу. Кажу змінити положення, виконую десь так прив'язку до цього об'єкту та вказую, там, на яку відстань чи куди хочу, натискаю Shift, посунути цю фігуру. І ми сказали, що AutoCAD одразу в своїх властивостях має можливість виконувати певні обрахунки. Так, і в нас є ось тут функція обрахунок площі, наприклад. Виконуємо обрахунок площі. Програма питає, вкажіть крапку. Якщо натиснути клавішу донизу, можна обрати вказати об'єкт. Так, я кажу, що мені треба площа ось цього об'єкту. Програма підкреслила і написала ось ця площа. І ось периметр. Одразу обраховано. Як мені бути, коли мені треба доєднати площу ось цього півкола? Ви пам'ятаєте, що є можливість поєднати об'єкти. Я кажу забрати зайве, кажу забрати ось цю ділянку і ось цю ділянку. І в мене зараз окремо є ось така геометрична фігура і ось така. Якщо мені треба створити щось суцільне, так, це в мене різні об'єкти, лінійний об'єкт та криволінійний об'єкт. Але все одно я можу їх поєднати в суцільний об'єкт. Це може бути об'єкт spline, але він нам не підходить, бо він автоматично викривляється за вказаними крапками.
Чи об'єкт полілінія, яка буде слідувати тільки за вказаними крапками, які вже побудовані. Обираємо редагувати об'єкт полілінія. Програма питає, який об'єкт перетворити в полілінію. Я нагадую вам, що всі елементи в нас будуються як примітиви, тобто як відрізки, а не як полілінії. Але оскільки ми будували вже прямокутник, так, цей об'єкт вже перетворено на полілінію. Ми обираємо полілінію. І для того, щоб додати до неї ще якийсь об'єкт, обираємо «Додати» і обираємо той фрагмент, який ми хочемо додати. Натискаємо Enter, натискаємо Escape, закінчуємо функцію. Якщо ми підводимо до нашого об'єкту, так, це ось суцільний об'єкт. Коли ми обираємо цей об'єкт, в нас є обмежені властивості. Тобто редагування виконується за окремими крапками. Тобто немає центру об'єкту, немає якихось об'єктів. У нас є окремі крапки. Якщо це перша, там шоста, так, остання, там, і так далі, тому подібне. Ви бачите, яку крапку підсвічує програма для того, щоб окремо її редагувати, побачити її координати. Але, незважаючи на все, в нас вже виводиться площа. Площа виводиться, ми налаштували, що ми працюємо в міліметрах, тобто і площа обраховується в міліметрах. Я сподіваюся, ви ще пам'ятаєте, як міліметри квадратні перевести в метри квадратні. Якщо натискаємо на площу, у нас є ось такий калькулятор. Можемо відкрити. Сюди запозичується та вирахована площа, яку сформована програма. У нас є можливість, якщо ви не пам'ятаєте, перетворення одиниць вимірювання. Тобто можемо натиснути, там побачити, що в що ми можемо переводити.
Які перетворення. Ну і там обрахувати це вже. І зробити просто текстовий напис. Так само, коли ви обираєте площу, у вас знов можливість вказувати об'єкт. Ви вказуєте об'єкт, і програма вам так само обраховує. Можете порівняти. Тобто те, що обраховано, периметр, площа з площею з властивостей. 37 з копійками, так? І якщо ми обираємо, у нас ті самі 37 з остачею. Ось таким чином ми отримаємо розрахунок, який записуємо ось сюди. 37 14 сотих вказали. Якщо ми подивимося на цей об'єкт, то ось у нас 37, кома і округлення 14 сотих метрів квадратних. Тобто, пам'ятаєте, перетворили. Щодо оформлення на аркуші. Має бути ось десь таким чином креслення. Тобто на аркуші видовий екран – це ваше креслення, штамп, ну і все. Розміри мають читатися, текстові написи мають читатися, товста лінія відображається, тонка лінія відображається, все повинно бути добре видно, добре оформлено і так далі. Так, ось таким чином. Ви робили, задавали питання чи показували процес, нічого в завданні складного немає. Чогось додатково вам показати, там, чого ми ще не вивчали, ну, такого немає також. Тобто переходимо до завдання, робимо. Знов таки, якщо немає, будуємо власноруч. Тобто обираємо лінію, будуємо там якось Зафіксували горизонтально. Так, там називається, має назву лінія обриву. Ну, нехай буде там, так, щоб у нас був проєкційний зв'язок. Так, надалі так. Якщо не добре вийшло, можна відредагувати. Це полілінія, тобто є можливість налаштувати так, як ви забажаєте. Так і ось таким чином. Тобто це вже питання там оформлення, дотепності, відображення. Якщо є у вас СПДС, ось вона тут є. Лінія обриву – це коли ви обриваєте ваше креслення для подальшого відображення. Якщо немає СПДС, ми малюємо лінію, малюємо коло. Тобто СПДС дозволяє просто пришвидшити такі рутинні операції, як щодо оформлення креслення. Обираємо, заходимо в властивості, є в нас тип лінії і є в нас певні лінії.
Зрозуміло.
І ми обираємо таку, як нам треба, там, таку. Дуже багато ліній знаходимо, де, звичайно, штрих-пунктирна лінія в залежності від масштабу. Ну, тобто обираємо тип лінії. Якщо ми хочемо побудувати чи там для шару налаштувати тип лінії, то ми можемо зайти в шари і обрати там для якогось шару тип лінії. Ось таке вікно. Якщо немає, набираємо завантажити і знаходимо, який тип лінії нам потрібен. Відображення. Відображення.
У вас є ось така стрілочка. Натискаєте, у вас повинні стояти ось тут галочки. І поставте галочку робочий простір. Коли ви обрали робочий простір, вам дуже буде зручно там обрати, наприклад, класичний AutoCAD, і весь інтерфейс у вас перебудується до відображення класичного AutoCAD. Ну, обираєте тоді 3D-моделювання, перебудувалися панелі, і обираєте знов малювання та анотацію. Тобто це налаштування робочого простору. Обираємо шари, і ось на шарах є тип ліній. Обираєте і обираєте ось загрузіть. Буде з шаблону типів ліній, AutoCAD Solin шаблон, і будуть різні різні типи ліній. Штрих пунктирна, наприклад, ось така. Обираєте, натискаєте ОК. Вона у вас з'явилася. Штрих пунктирна, ось, звичайна. Натискаєте ОК, і вона у вас буде додана до шару. Коли закриваєте властивості, ось все, що в мене було розмірами, так, воно у мене стало ось штрих-пунктирною лінією. Тобто окремий шар для будівельних вісій, і там буде штрих-пунктирна лінія. Чи обираєте об'єкт, і вже на об'єкті вказуєте штрих-пунктирну лінію. Тут я залишу звичайно. Ось, а на окремому об'єкті можна обрати властивості об'єкта і вже в властивостях поточного об'єкту вказати, обрати тип лінії з того переліку, який в нас є. Ось окрема лінія. По-перше, у вас є відображення анотативних об'єктів. І є додавання масштабу до об'єктів в залежності від налаштованої анотації для цих об'єктів. Анотація у нас виводиться масштаб для анотованих об'єктів і виводиться одразу вказаний масштаб. Я так думаю, що для всіх буде масштаб 50 досить для вашого креслення. Там не буде більшого розміру ділянок. Є в нас розміри і є в нас різні стилі розмірів.
І в залежності від налаштування, так, в нас є якийсь стиль, який ми обираємо і натискаємо управління розмірними стилями. Далі ми його можемо відредагувати і побачити, що яким чином він будується, де у нас наші налаштування, все повинно бути за шаром для того, щоб зручніше було. Подовження там лінії, все, що завгодно, все ставляємо за шаром. Є. Нас цікавить подвійна наша засічка і текст, висота тексту 2,5 мм. Натискаємо ОК. Встановлюємо поточний, ну, той, який ми редагували, за замовченням. Натиснули «Закрити». Обираємо лінійний розмір, вказуємо, для якого об'єкту і де повинен бути побудований цей розмір. Ось ми намагалися зробити так, щоб висота нашої літери була 2,5 мм. Обираємо відстань, вказуємо, наприклад, тут. І бачимо, що висота літери 125 мм. Чому 125 і що то воно таке? Відкриваємо наш калькулятор, наприклад. Пишемо 125 мм поділити. І пам'ятаємо, що ми працюємо в 50 масштабі. На 50. Висота в масштабі 50 нашої літери буде 2,5 мм. Так, як в нас зазначено в розмірному стилі. Тобто все, що ми налаштували, автоматично масштабується, виходячи з налаштованого масштабу.